Всіх вітаю! Сьогодні покажу відеоогляд на плед, ковдру, простиню Mellery Home фірма. Пакування такий ось плотний ПВХ-пакет на зіп-застібці. Розмір євро 200 на 230, натуральна дихаюча бавовняна складова тканини, якраз створена для літа. Можна вкриватися, брати з собою на річку, на пляж, або можна застеляти диван, кровать, будь-що. Кольори всі натуральні, пастельні. Ось такий малюночок утворює саме тканинка. Я взяла вам бежево-білий показати колір, але є ще інші. Більше ви можете побачити в мене на сторінці, чи в групі Viber, на сторінці в Instagram, чи в групі Viber. Ще є ось така бахрома понизу. Дуже красивий, стильний та практичний пледик. Ціна його 1300 гривень. Зараз відкрию його, розстелю, вірніше, і покажу, як виглядає в розстеленому вигляді цей красунчик. Ось такий вигляд має плед в розстеленому вигляді. Дуже стильний, літній, легенький, натуральний, багатофункціональний. Показую вам тканинку зблизька, щоб ви бачили. Таке ось плетіння в виді зігзагів, бежеве плюс біле. Всі кольори пастельні, не яскраві, зелених, чорних, червоних, рожевих немає. Виробництво Туреччина, фірма Епіко. Тут є ще знизу з цього боку бахрома і також ще з того боку є така сама бахрома. Дуже красиво, стильно виглядає. Можна прати та прасувати цей плед навіть при високих температурах. Розмір 200 на 230, це євро розмір, ціна 1300 гривень. Плед можна використовувати, брати з собою, наприклад, на пляж. Якщо ви там на море зібралися, його можна постелити, сідати на нього. Можна вкриватися, буде дуже круто, якраз на літо він ідеально підійде, адже натуральний, легенький, вам не буде жарко під ним. Можна застеляти, декорувати ось так ваші дивани, кроваті, будь-що. Сам плед, хоч і легенький, але доволі плотний, міцний, його не так легко пошкодити. Ось це плетіння дуже надійне. З цього боку оверлочений пледик. Кольори всі, як я говорила, пастельні, ніжні, Буде світленька полосочка обов'язково зігзаг, а ось ця змінюється. У мене бежева, є ще сіренька, світла, темна, оливкова і типу бордова така ще є полосочка. Тобто малюночок буде однаковий, світла полоса одна, а іншим кольором буде лише ось це, те, що в мене бежевим, буде різнитися. Відповідно, якщо це зелене, оливкове, то буде оливкове, темно-сіре, темно-сіре і так далі.